Нові, сучасні та енергоефективні. У Жмеринському дитячому садочку «Веселка» встановили 5 теплових насосів. Вони працюють не лише на подачу тепла, а й дозволяють закладу економити на енергоносіях. Система працює трохи більше місяця, але вже показала свою ефективність.
Якщо в порівнянні брати за той рік по системі опалення, у нас, ми прорахували, у нас же є економія 100 тисяч. Ви тільки собі уявіть, за місяць у нас же є економія 100 тисяч.
За місяць чи за сезон?
Тому це є реальна, ну, картинка, на яку ми можемо працювати.
Якщо взяти 20 років назад, то ми приміщеннями нагрівали вулицю.
Да.
А на кошти, ну, дуже добре, що, дивіться, що ми починаємо рахувати, ви починаєте рахувати.
Усе електроспоживання закладу підключене до цієї системи. Вона підраховує витрати енергії за день, тиждень та навіть місяць. Віддалено за системою можуть слідкувати інженери, які встановлювали обладнання. Реалізувати енергоефективний проєкт у дошкільному закладі вдалося за фінансування уряду Японії.
Дуже правильно зробила громада, що передала всі процеси виконання на різних рівнях саме тому, хто фінансує. Це свідчить про прозорість, і я переконаний, що при такому підході громада буде завжди привабливою для різних партнерів.
Завдяки таким проєктам більшість навчальних закладів області стають незалежними саме від невідновлюваних джерел енергії і мають можливість заощаджувати на теплі. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.